Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в зоні вашої відповідальності.
Наразі е, в зоні оперативно-тактичного угруповання "Луганськ" ми бачимо деяку кількість, е, деяке зниження кількості штурмів. Ситуація на більшості напрямків стабілізована. Ворог наносить значні удари артилерією та авіацією, однак кількість штурмів піхотою зменшилась. Ми вважаємо, що це певне затишшя перед бурею, і вони відновлять свої штурми, як тільки підготуються до активних дій.
Скажіть, будь ласка, а потенційно на які населені пункти можуть сконцентрувати свою увагу противники?
Ну, це е, Торецьк, Часів Яр і на Сіверському напрямку це Білогорівка. Це наші найактивніші е, точки їхнього там удару.
Угу. Угу. Щодо Часового Яру, теж була інформація буквально днями від британської розвідки про те, що нібито російські війська просунулися там. Станом на сьогодні, що маємо і чи дійсно було таке просування, чи вдалося їм закріпитися, чи це була радше спроба?
Це була радше спроба, тому що вони намагаються перебігати канал невеликими групами і закріплятися. Відповідно, як може закріпитися двоє-троє людей, якщо буквально через деякий час вони будуть знищені, їхні логістичні канали будуть перерізані, і подібні спроби закріпитися будуть просто зупинені.
Угу. Яким так.
Тому ми зараз бачимо, що просування в Часовому Ярі немає.
Чи є все необхідне, наявні ресурси для того, аби ми дійсно продовжили перерізати їм логістичні канали нашим ворогам, власне, і наскільки це зараз ефективно робиться, прошу?
Так, зараз ми потребуємо, наприклад, більше дронів для того, щоб ефективніше контролювати канал. Однак наші дрончики роблять фактично неможливе. Вони ефективно б'ють по цілях і не дозволяючи ворогу якимось чином перетнути канал з технікою або навести переправи для того, щоб це зробити. Наші дрончики, справді, вони просто фантастично працюють. Я, в мене немає навіть слів описати, наскільки вони ефективні. Однак ми все одно потребуємо більше артилерії, більше дронів, більше людей. І чим більше, тим краще, тому що ніколи не буває замало для того, щоб е, бити ворога.
Пані Анастасія, бійці двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила ось буквально напередодні розповідали про те, що майже всі будинки в Часовому Ярі, вони понівечені або знищені повністю, або випалені зсередини, або просто багато з них складені. І ну, дуже страшне насправді вигляд має саме місто. Пан Чаус, це очільник міської військової адміністрації, згадував, що останні кілька тижнів загарбники почали знову розкидати по місту міни, так звані пелюстки. Чи відбувається це зараз? І якщо ми говоримо про удари по самому місту, з якого озброєння? Прошу.
Так, звісно, місто Часів Яр страждає від ударів артилерією і авіацією. Авіацію там застосовують фактично кожного дня, звісно, наносячи величезну шкоду і цивільному населенню, і цивільній забудові, будинкам просто звичайних мешканців. Тому я закликаю евакуюватися зараз з Часового Яру. Це найкраще, що можна зробити мешканцям для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. І також я хочу сказати про те, що така тактика застосовується не тільки у Часовому Ярі, також і Торецьк, і більш тилові міста страждають від авіації, і Костянтинівка, яка постійно знаходиться під ударом ворога.
Угу. Пані Анастасія, ще минулого тижня ми спілкувалися з речниками з різних напрямків, і вони е, констатували певну, певне зменшення кількості е, ворожих ударів кабами. Чи спостерігається це на напрямку Часового Яру?
Наскільки я маю змогу бачити ситуацію, тобто, можливо, у них є трохи інші дані, я не бачу, наприклад, зменшення кількості авіаударів.
Угу.
Вони все одно застосовують їх дуже багато. Часів Яр – це майже щодня, Торецьк, та ж сама Костянтинівка, як я вже сказала. Так, кількість штурмів зменшилася, однак кількість обстрілів тільки зростає.
Так, пані Анастасія, поговоримо ще й про Торецьк. Як слушно ви зауважили, так, це теж зона вашої відповідальності. Буквально напередодні ви заявляли, що силам оборони вдалося зупинити просування російської армії на торецькому напрямку. Станом на сьогодні, чи залишається сталою ситуація і яка зараз інтенсивність бойових дій?
На торецькому напрямку так, нам справді вдалося стабілізувати ситуацію. Зараз там ворог не просувається. Окрім того, я хочу сказати, що і кількість штурмів теж зменшилася завдяки ефективній роботі наших військовослужбовців. Там також працюють дронщики, і, як і раніше, вони є основною силою для того, щоб зупинити ворога.
Стосовно інших ділянок, суміжних з Торецьком, що можете повідомити, що там відбувається?
Біля Торецька у нас також є селище Нелипівка. В Нелипівці стоять сильні підрозділи Сил оборони, вони також не дають ворогу просуватися. Там працює гарно піхота, як і, як і на інших напрямках, звісно, тому що піхота найбільше е, виносить цих обстрілів і сидить на передових позиціях в складних умовах. Їм, безумовно, набагато складніше. Однак, як в Торецьку, так і в населеному пункті Нелипівка ворог не просувається на цей момент.
Дякуємо за оперативну інформацію.
Спасибі.
Анастасія Бобовнікова, Бобовнікова була щойно на зв'язку, речниця оперативно-тактичного угрупування "Луганськ". Дякуємо, Анастасія.
Дякую вам.